Всім привіт! Прийшла у нас посилочка Атомі, Атомі. Зараз будемо розпаковувати ваше замовлення. Так, що ми маємо? Дивіться, це суплементи, ой, суплементи, пробачте, БАДи. А, я так розумію, там стіки. А, стік для того, щоб він гарно допомагає при кашлі.
Супер, така, знаєте, важка. Важка. Багато, скільки там цих стіків? Мабуть, тридцять. Добре, мабуть, тридцять, потім мені скажете. Супер.
Є. Так, поїхали далі. О, це вже коробочку я взяла для себе. Це знаєте що? Софора Квін, Софора Королівська. Ну, це
Вже для жінок, кому за сорок. Ми розуміємо, що special період у нас вже впереді, і я хочу трошечки, знаєте, як підготуватися до цього періоду, підготувати моє тіло, щоб воно проходило легше. От, тому я взяла, взяла такий БАД жіночий, він допомагає в жіночій сфері пережити ці моменти будучи. Так, поїхали далі. Мило, як же я без мила? Так, супер. Тут
мені, да, замовили, отак виглядають турмацин. Це дуже допомагає для кісток і для суставів. У кого хрустять коліна. Дівчатка, це воно. Так.
у нас два. Так, по-моєму, це для у нас для Тані. Так. Але потім розберемось. Угу. Маска роза. Супер. Так, що у нас тут ще? Маска, джинджер маска, дуже файна. А ще у нас, ага, термоцин, значить, ще для когось. Треба передивитися список.
І ось так виглядає наш стиральний порошок.
Бачите, який він здоровий, класний, сто штучок. Це той порошок, який ми ложили вам в подарунок в тих капсулах. З одною дівчиною ділю напополам, п'ятдесят пакетиків їй, п'ятдесят мені. І ми так беремо завжди, як говориться, свіжі. Так,
Крем для ніг, зволожуючий крем і крем Абсолют для обличчя.
тут ще подаруночки, подаруночки кофе, дівчат.
Так, кофе, зараз буду пити кофе.
Ага, о, ще, бо вони злились. Получається, олівчики для бровей, світло-коричневий і темно-коричневий, так, дівчата, прийшли, так що можна а, красити брови. М, а тут щось цікаве, мабуть. А,
А, все, я зрозуміла, для чого ці палички. Дивитесь, що замовлено новеньке. Бачите, картопелька на картинці. Але там внутрі не картопелька, там внутрі лапша. Зроблена із картопельки натурально. Тобто, знаєте, як у нас мівіна хімія, то заливаєш її водою, то, то тут не хімія, то це натуральне. Тут лапша зроблена із картопельки. І вам дуже зручно і дуже приємно їсти таку лапшу зі вкусом картоплі. Все натуральне, чисте. З, звісно, з сертифікацією ХАСП. Це, ця сертифікація, ця компанія, яка за Как заботиться, take care, піклується про склад їжі, тобто воно відповідає за якість харчових добавок, харчів, все, що зв'язано з, з їжею. І якщо воно тут стоїть, ви можете бути впевнені в цьому продукті сто відсотків. І ці палички я буду сьогодні як корейка. Буду їсти.
Я вам потім зніму ролик і покажу, що воно таке, бо теж бачила тільки на екрані. Наразі желаю вам гарного дня, позитивного настрою і будьте здорові. Атомі з любов'ю.